Сьогодні ми заглибимося в одне з таких ключових понять гештальтерапії – ретрофлексію.
І досить непростих, я б сказав.
Так, точно. Якщо дуже просто, то це про те, як ми повертаємо на себе якусь енергію, яка, мала б йти назовні, у світ.
Угу.
За основу ми беремо класичну роботу Фріца Перлза «Его, голод та агресія». І наша мета – розібратися, як цей механізм, власне, створює внутрішній розкол і як він проявляється в тілі.
А Перлз, треба сказати, обожнював такі провокаційні, дуже тілесні метафори.
Отак.
Він показував, як психологія буквально, живе в нашому тілі. І сьогоднішній приклад – запор, мабуть, один з найяскравіших. Це, звісно, не медичний погляд, а суто психологічний.
Добре, давайте тоді з азів. Що ж таке ця ретрофлексія? У джерелі йдеться, що це коли людина робить собі те, що б хотіла б зробити комусь іншому.
Або стримує щось, так, і вся ця енергія дії повертається всередину.
Перлз пише про розкол особистості. Можете пояснити, як це працює?
Звісно. От уявіть, у момент ретрофлексії особистість ніби ділиться на дві частини. Є, так би мовити, активна частина А, та, що діє, щось контролює.
Ага.
І є пасивна П, та, що страждає, що підкоряється. Тобто людина стає таким собі полем битви для самої себе. Перлз там наводить таку звичну фразу «Я роздратований собою». Як вона це ілюструє? Це просто ідеальний приклад. У цій фразі «я» – це і є ота активна частина А. Вона відчуває роздратування.
І спрямовує його?
Не на зовнішню причину, а на собою, тобто на пасивну частину П. Енергія агресії, замість того, щоб вирішувати проблему ззовні, замикається і атакує власну ж особистість.
Людина ніби кусає сама себе.
Саме так. Замість того, щоб показати зуби комусь.
Це зрозуміло, але ж ви згадали про тілесні прояви. І ось тут, я так розумію, ми підходимо до його найцікавішого прикладу.
Як психологічний феномен. Він називає це запереченням запереченням.
Гаразд, мушу визнати, це трохи несподівано для розмови про високу психологію. Але інтригує, що таке перше заперечення?
Ну, перше заперечення – це коли ми свідомо придушуємо природній сигнал тіла. Організм каже «час», а людина
А людина через якісь соціальні норми, незручні обставини чи просто тому, що не на часі, свідомо затискає м'язи.
ігнорує, каже своєму тілу «ні».
Тобто це ніби таке тренування недовіри до власного тіла, коли зовнішні правила стають важливішими за власні потреби.
Абсолютно. Це тренування розриву контакту із собою. І коли це повторюється, тіло з часом просто перестає подавати чіткі сигнали. Воно ніби замовкає.
Добре, з цим розібрались. А що тоді друге заперечення?
А друге – це коли людина вже, не відчуваючи того природного позиву, змушує себе йти до туалету, бо в голові сидить правило. Це має бути регулярно.
Ага, той самий INTROEKT.
Так. І вона починає з силою змушувати тіло зробити те, від чого сама ж його відучила. Тобто вона тепер заперечує своє перше заперечення. Починається така собі внутрішня війна.
І який же вихід пропонує Перлз? Невже є якесь психологічне рішення?
Його рішення, як завжди, трохи парадоксальне – перестати боротися.
Просто перестати?
Так, набратися сміливості і чекати, доки природний позив повернеться, навіть якщо це займе кілька днів. Це така вправа на відновлення довіри до саморегуляції свого організму.
Це дуже нагадує його аналогію з диханням, коли тривожна людина намагається вдихнути ще більше повітря.
Так, а насправді їй спершу треба повністю видихнути. Логіка абсолютно та сама.
Тобто проблема починається тоді, коли ми беремо природні процеси під такий насильницький контроль.
Саме так. Ми не допомагаємо, а заважаємо. І шлях до рівноваги лежить не через посилення контролю, а через усвідомлення.
Отже, виходить, що ретрофлексія ось на цьому прикладі – це така потужна ілюстрація. Внутрішня боротьба і спроби контролювати себе всупереч природі призводять до реальних проблем.
І що іноді, щоб відновити рівновагу, треба не робити більше, а навпаки припинити боротьбу.
Наостанок, мабуть, залишається таке питання для роздумів.
Цікаво.
В яких ще сферах життя ми несвідомо застосовуємо силу проти себе? Стискаємо щелепи замість гострої відповіді, напружуємо плечі.
Замість того, щоб відштовхнути щось неприємне.
Так, ігноруючи оці природні сигнали, бо просто слідуємо якимось засвоєним зовні правилам чи ідеалам.